Із Полісся. Називається «Полісся, заповідник, серпень». Ярило злагіднішало, поліття, сова урешт полегшено зітхнула, на вереси бджолина юнь майнула, сосни й багону ель, терпке повітря. Прислухатися, що шепоче вітер, поскрипує в купинах хвоя снула, азалія ліхтарики згорнула, у травах орхідеї ледь помітно. Серед крушин з джерел збігає річка, затріпотіла війками росичка, у ялівцях жук олень захмілів, на сфагнах сивих очка журавлини, мости боброві, гаті та хатини, з болотницею млин загомонів. А зараз відправимося в Карпати. Є там в Карпатах раніше поселяни будували гражди. Це такий дворик з будинком і господарські будівлі, в які вхід лише через ворота й хвіртку. Під дахом, що спускався майже до землі, притулки для речей, дров, хлів і овець. Така собі фортеця. Гражда. Звести надійний сховок від завії, що гортає всі верхи й долини, коли крейдяно виднокіл німіє і тягнеться у ніч вереття днини. Стежок узор зачовгає звірина, ягнят не згублять хижі веремії, покорено стодола бовваніє, здригнеться схил від гомоном лавини. Жаріє піч з надливо стиглим літом, аркан жагучий миготіють тіні, газда схилився над дереворитом, рушник гаптує беручка газдиня, взаємнення упевнене зі світом, сувій новин розлунює трембіта. А ще є біля Верховини очі. Ось ніби учора у хаті булося у очі Сергій Параджанов, тенета манливі кіно, полеміки, докори, думи, шукання, шаління, спадали сум'яття, зникали по досвідку тіні, на покуті Івана і Палангу вінчали ярмом. Вбрання підбирали артистам гуцульське, правдиве, в столицю возили місцеву говірку свою, звучистим співанням по гордість зворушили Київ, надбанням прадавнім, плеканням у ріднім краю. Круг столу лавиці, застелені впрост ліжниками, сорочки, кептарики варто вдягнути і відчуть землі притягальність і гомін віків зачерпнуть, пристати душею до норту, услід за майстрами.
Ні, біля Мелітополя є така чудова місцина, називається Кам'яна могила. На вигині молочної ріки із зорями у давніх перемовах з Понтійського вибурюванні моря могутньо піднялись пісковики. У прихистку тих брил віки й віки, в розламах гротів і печерах сховах лишили арії своє прадавнє слово із сонцем в рибах дощових биків. Летять по стелях кімерійські коні, сліди охрої від сарматських лодій і баби скіфські з поглядом німим. О, амазонки, вдало воювали, матріархату не при вас не стало. Над диким степом ковиловий дим. А ще південніше, в Одеській області, є така красива місцина, називається Вилкове. Його ще називають Українською Венецією. У плавнях обереги острови, де липовани на окрайцях тверді селились заповзятливо уперті, завітний світ свій гордо берегли. Рибалки обживали рукави, канали рили і гатили греблі, оливковими єриками верби, у місточках дерев'яні береги, прем'єрами щодень булькаті жабки, сонця гутуль і виноградні арки бентежиться на вітрі очерет, а за мостом в бетонах пил і спека, і зазира здивовано лелека на рибзаводу зломлений хребет. А ще тут співали про Суботів. Це загородня резиденція Богдана Хмельницького, де суба самохідь пірнає в тясмин і пломеніє небозвід чаклунно, розбудував Богдан маєтність власну, старанно палац заховав за муром і не чекав прихильності фортуни, скептично важив маєстат сучасний, ростив синів, лише набіг злощасний розгнівив, роз'ятрив і серце збурив. Життя мандрує за невтримним часом, лишилось замчище, дві сепії Тараса і акварель, Богданові руїни, Іллі святого церква височіє, які лишень халепи і події її могутні не пізнали стіни.
А трохи нижче Канева по Дніпру стоїть гора Княжа. На тій горі колись було місто Родень. Воно зникло водночас і більше не відбудувалося. Завіхалено Родень, сніг та й сніг, укривано поділ, дитинець, схили, пониззі непоступливий, настирний, Славутич бунтівник, закрижений застиг. Повіддям скресне, невгамовний біг, потьоки згарищ заклекочуть вирви, заброд прокляття русів не скорили, праотчий дух життя не уберіг. Не восідав у княжому дворі чужинський хан, сплюндрованій горі, князі поважні, небо лиш та вітер, в таємних схронах хрестики і дзвони, прикраси, гривни, зброя та ікони, орел розкрилений та міти. Біля козячого броду явір в небо обіперся, у грайливого джерельця позичала хмарка воду. Загортались в прохолоду скалки сонячного герцю, витинали жабки скерцо, трелі омелюх виводив, павуки плели тенета, дятли тринькали секрету, заглядала зірка рання на місточок кострубатий, колобродили тумани, укривали яр хрещатий. Засипало хатку снігами, коштовно завіяло скриньку, бровою лише визирає, не глипає і не втече, а вітер гигоче міхами, гілками охлялими бренька, фальцетом довкруж завиває, крупою завзято січе. Стужавіє попел поволі, затерплі рамена оголить, захлипає крадькома, проглянуть віконця безтямно, відтворить зраділо луна, бурульок розчулені гами. Достатньо? Танюш? Достатньо чи ще можна?
Пилісос є.
Ну, у мене тут ще є три штуки. Ода горнятку, сало.
Це от мало таких, хто страждає, тому треба.
Ода горнятко. З горнятка попивати молоко, тремтливий свіжосхоплений кисляк, медів відчути неповторний смак, густих узварів жаданий ковток, беріз квітневих струмені живі, напій чаклунний неба і землі, і щедрий дар, брунатний квас густий, живильний, хлібний, визрілий, п'янкий. З пахучих трав, що вбирала літо, окропом пустотливим підігрітих, цілющу зазнавати насолоду, хмільного хмелю пінявий нектар, заморських зерен бадьорливий дар і просто воду. Ода сало. Коли мороз прохопить до кісток, і кров у жилах уповільнить крок, і врешті у теплі їй стане місця мало, вдихне життя поліска на бруньках, язик потішить неповторний смак, зубочок часнику, шматочок сала. І копчений, і свіжий, з душком, нагуляне у дубняках під кряжем, що може бути корисніше і краще, куди до нього фірменний бекон, і хай собі мудрують, їм настудить, що так шкідливі всі холестерини. Важка для шлунків ніби смаженина, а сало є, було і завжди буде. Ну і наостанок замучила вас. Забратися ведмедиком в барліг, сподобати спокусливий прихисток у соннім добротливім товаристві, подалі від докучливих сновиг. Вже білим-біло простелився сніг, з повитку ночі день дрімає млистом, горобине малинове намисто, у снігурів щемливий оберіг. Прошурхотить в своїй коморі миша, зітхне ховрах і знову, знову тиша, муравлить вухо лоскітне стебло. Заледве чути яворів перешепт, не глипа сич, облесний пес не бреше, не скиглить віз, не стугонить метро. Дякую.
Дякую Надії за те, що вона нас знайомить з нашою рідною землею, бо ми не всюди встигаємо доїхати. А зараз я запрошую Віру Свистун. Я її дуже люблю за її харизму, потужну. Часом не жіночу, але вона така класна. Вірочка, будь ласка, прошу.
Стільчик. Добрий день. Я не можу говорити про